Центр надання адміністративних послуг частково відновив роботу з державними реєстрами. Нагадаємо, з двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року через атаку російських хакерів на реєстри Міністерства юстиції для українців не було доступу до цілого ряду важливих адміністративних послуг. ай ті-фахівці працюють над тим, аби система повністю функціонувала. Тож, які послуги працюють станом на тринадцяте січня?
Наразі відновив свою роботу єдиний державний реєстр юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань.
Проте послуги, пов'язані із Держреєстром речових прав на нерухоме майно, досі недоступні. Роботу даного реєстра обіцяють відновити згодом.
На сьогодні доступ до нього не поновлено. Чекаємо, коли це буде. Строків поки таких немає. Відсутність доступу до даного реєстра теж зупиняє надання ряду важливих адміністративних послуг. Зокрема, це реєстрація, зняття з реєстрації місця проживання, отримання витягів з державного земельного кадастра і, звичайно, реєстрація, перереєстрація права власності на нерухоме майно.